Уперед. На місці. Бо фізкультурний день сьогодні. Я вітаю, друзі, вас. Хай відносини зі спортом гарні складуться у всіх нас. Дітки, давайте привітаємось один з одним і побажаємо всім гарного дня.
Добрий день, добрий день, дружно весело сказали. Добрий день, добрий день, всім здоров'я побажали, вліво вправо повернулись, один одному всміхнулись. Добрий день, добрий день.
Фізкульт, привіт!
Фізкульт, привіт!
Сьогодні ми відзначаємо День здоров'я. Здоров'я – це коли ви добре себе почуваєте, не хворієте і радієте кожному дню. А ви всі сьогодні в гарному настрої?
Так!
Так.
Навесні всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш,
Ось так.
як пливеш, як летиш,
Ось так.
як сидиш.
Ось так.
Навесні всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш.
Ось так. Ой. Це хто? Хто це?
Зачекайте, зачекайте, а мені от, наприклад, не потрібне ваше здоров'я.
Чому? Хто ти?
Я хворобинка, і в моїй країні слово здоров'я взагалі заборонено вимовляти.
А чому це?
Тому що в нашій країні бути хворим – це дуже-дуже добре. Лежиш собі цілий день на дивані, граєшся в планшеті, всі біля тебе крутяться, всі біля тебе вертяться, їжу тобі в ліжко приносять. Ну хіба це не мрія кожного?
Дітки, а ви вважаєте це добре чи погано?
Та добре це. Ну.
Так.
Кубики тримає, пісеньку співає, кубики тримає, пісеньку співає, тра-ля-ля, тра-ля-ля, кубиком кружляю я, тра-ля-ля, тра-ля-ля, кубиком кружляю я.
Корисно. Так, чіпси.
Так, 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 так. Всі, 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 піднімайте, піднімайте, піднімайте.
Шкідлива, шкідлива, не відволікай мені діток. Гумові цукерки.
Корисно.
Молодці. Один, два, три, гру почали. Не спішимо.
Тренуйся завжди чистим та сильною будеш. Ручки миємо чисто й охайно, мило з водою, усе буде файно. Перед їжею та після гри не забудь помити руки завжди.
Він рецепт у світі. Він підходить усім дітям. Якщо будеш спорт любити, років сто ж можеш прожити.
Молодець. Давайте в нашому садочку влаштуємо нашу маленьку олімпіаду.
Я хочу сам.
Один, два, три, гру. Руки за пояс. На підлогу. На підлогу.
Все. Іншою стороною. Молодці! Перша естафета. Увага! Не спішимо, двома руками надо. Ні, не заканчуй. Все. Молодці! Не спіши. Молодець. Ліза, Галя, давайте швидко ще раз. Ще раз, Ліза, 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 давайте ще раз, давайте. Ліза, Ліза, Ліза,
Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже, слідкувати починай. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже, слідкувати починай. Зранку вправи, біг на місці, естафету можна, звісно, м'яч, скакалка, хула-хуп, будеш ти міцний, мов дуб. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже, слідкувати починай. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже, слідкувати починай.
Праворуч, ліворуч. Раз.
Ви вважаєте, можливо, ми і горобинку нашу нагородимо?
Да!
Вона заслужила?
Дякую вам.
Давайте горобинці. І здоров'я — це клас. Хай буде здоровим кожен із нас. Фізкульт, ура!
Ура!